Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо тему великодок у грі Battlefield двадцять сорок два. Цього разу на нас чекає нагорода – скіни на клас штурмовика для всіх спеціалістів. Не будемо затягувати і поїхали. Отже, в режимі Portal створюємо карту Spearhead, кличемо напарника і слідуємо простим кроком. Крок перший. Беремо спеціаліста Зейна і починаємо захоплювати сектори по порядку. А один, А два, Б один, С один та С два. Далі потрібно зробити десять кілів. І після цього захопити сектор Д один. Вітаю! Великодка пройдена. А щоб і ваш тіммейт отримав винагороду, просто міняємось ролями після перезапуску сервера. Якщо ця інформація була корисною для вас, не забудьте підтримати відео вподобайкою, підписатися на канал і поширити серед друзів. Дякую за перегляд. І як завжди, слава Україні!